Всім привіт! Так, ну, доробив чудо апарат, чудо машинку. Е, Зараз спробую розказати, з чого вона зроблена і як я її взагалі робив. Е, так, ну, перше, що ця машинка, вона виходить тільки для перепелів, куропаток, там, голубів, фазанів. Е, тому що тут ось ці бильні пальці, вони маленькі і м'якенькі. Вони бувають двох видів, чорні і білі. Чорні більш жорсткі, але подивився, люди кажуть, що для перепелів саме домашніх потрібні білі, щоб м'якенькі, щоб краще, ну, не била тушку, бо домашні перепела, вони не такі жорсткі і легше, ну, з них знімається пір'я. Так, за основу взяті е, два тази ось таких. Е, Ось тут написано, тільки догори дригом. Це е, таз Леміра, двадцять сім літрів з ручками. З одного е, вирізається дно, і це дно йде як диск, ну, тобто активатор, чи як правильно сказати, такий активатор. Е, в нього ставляться пальці, ну і він кріпиться до мотора, щоб е, крутився. Е, в тому нижньому ось цьому тазу внизу сверлиться дирка, і там е, ну, проходить вал саме приводу. Е, цей таз, з якого висверлилось дно, ставиться ось так навпаки наверх. Е, це просто, щоб не летіли, ну, вода не летіла, пір'я не летіло, бо воно ж на обертах тут все в сторони летить, а коли ось це стоїть, то майже нічого не летить. Е, так, ну, раму я тут зробив таку примітивну і обшив е, залізом, жестю оцинкованою, е, щоб на привід і на мотор не попадала вода просто. Спереду тут мається такий отвір для виходу пера. Е, знизу тут, е, ну, це профіль е, для гіпсокартону сто міліметрів завширшки, а зверху одягнув каністру, тому що також, ну, летить сильно вода і пір'я, а вона трошки призупиняє і тоді більш-менш нормально. Е, так, пальців пішло сто тридцять п'ять, але не вихватило, потрібно було брати сто сорок п'ять. Але на верхньому ряду я їх так розкидав, там де через два, через три, а тут поставив такі от заглушечки. Надрукував на три де принтері і поставив.
Е, в принципі, я подивився, е, верхній ряд, він має, ну, дуже слабо за- задіюється. В принципі, їх можна навіть, е, коли будете е, замовляти, щоб зекономити, е, тут, ну, на більшій відстані ці пальці ставити. Так, е, ось ці пальці, ось ця відстань між осіла три з половиною сантиметра, а ось ця чотири сантиметра. Е, на активаторі е, ось так чотири сантиметри і між пальцями також чотири сантиметри. Тут три ряди, е, можна ще поставити ось тут ряд ще через чотири сантиметри, але в принципі і так нормально. Але якщо поставити, гірше не буде. Ну, буде менше шансів, що сюди птичка залетить і, ну, не буде крутитися. Е, під низом ось два саморіза і два саморіза. Е, тут е, є люди ставлять просто палець такий, перевертають, ну, щоб воно якби викидувало пір'я і воду, що туди потрапляє, викидувало. А я там таку, як грібенець, е, щіточку роздрукував. Тут, до речі, дуже багато деталей я змоделював і надрукував на три де принтері. Я займаюся три де-моделюванням і три де-друком. Не пам'ятаю, я розповідав чи ні. І, ну, е, багато чого я тут зробив. Так, е, так що кому, можливо, буде потрібна допомога, хтось збереться собі щось таке подібне робити чи щось інше, е, то можу вам також допомогти е, т- змоделювати, надрукувати. Е, бо тут ось дивіться, зараз покажу. А, треба прибрати інструменти. Зараз я вам покажу. Так, власне, е, зараз видно так, привод через шестерні, е, мотор. Е, це мотор від хлібопічки, е, він сто ват, подивився в інтернеті, начебто тисяча сорок обертів. Е, відношення шестерень чотири до одного, тобто на валу десь двісті шістдесят обертів. Тобто диск, е, обертається зі швидкістю двісті шістдесят обертів. Е, включається вона через автомат, ось, е, ну, двохполюсний, щоб повністю відключати. Вставляється в розетку, а потім, е, автоматом вмикається і вимикається. Е, ну, дивився в інтернеті, ну, у виробників, е, типу, з таким мотором на сто ват, е, до кілограму ваги птицю можна, ну, розробляти. Е, одразу скажу, вона вже пройшла невеличкі такі випробування. Е, ну, ми кидали, е, По одній перепілці, ну, в принципі, думаю, і дві, ну, потім будемо, коли буде забій, ми вже спробуємо і дві перепілочки, я думаю, нормально вона буде. Але з таким діаметром сюди можна чотири або п'ять перепілок кидати, ну, тобто з такими розмірами. Але в мене не було, ну, мотору, я думаю, триста-п'ятсот ват мотор був би тут за, за очі, і можна було б чотири-п'ять перепілочок е, кидати. Так, е, ще тут е, вал, він встановлений внизу через підшипники. Е, за основу, щоб тримались підшипники, е, я взяв е, редуктор від мотокоси. Я вам зараз е, покажу, який саме редуктор. Ну, ось, ось тут на мотокосах, е, тільки не на такій, а на стара в мене була китайська, е, є такий е, редуктор, де щеплення стоїть. От я його взяв, обрізав там трошки, він іде зразу з підшипником. Я додав туди ще один підшипник і з нього зробив, ну, типу, опору, щоб вона тримала е, сам вал, на якому обертається диск. Так, е, е, за вал використав десяту е, шпильку, щоб воно, бачите, нею все кріпиться, сам диск, активатор. А щоб вона пройшла нормально через підшипники, не було люфта, то таку втулочку роздрукував. Вона ставиться всередину десята шпилька, а зовні ця втулочка, і воно чітко на підшипники сідає, не люфтить. І виходить зверху гайка, е, е, пружинна гайка гровер і широка шайба. І знизу також е, само е, тільки шестерню прижимає. І воно з двох сторон підтискає і гарно все тримається. Е, сам редуктор через прокладку, е, можна без прокладки, чисто на силікон. Я і прокладку, і силікон, щоб вниз не підтікала вода, тому що там електродвигун, щоб він не замкнув, не загрів там. Ось тут на стиці двох е, цих тазиків е, також через силікон і ось через саморізи. Е, ну, начебто все. Е, в принципі, е, що ще буде ще одне відео е, про шпарчан, бо в такій машинці без шпарчана дуже складно буде ну, обробити птицю, тому що там потрібно витримувати певну температуру. Можна там на газу чи на електроплиті, але ну, доволі складно. А коли є шпарчан, він тримає певну температуру води, то це набагато швидше і простіше.
Е, В принципі, ми тут декілька перепілочок спробували, е, задоволені. Вона ощипує, ну, в залежності, наскільки воно ошпарилось, то десь відсотків на дев'яносто — дев'яносто п'ять, буває і на сто відсотків повністю вона голенька. Ну, дуже гарно. Нам сподобалось. Секунд тридцять-сорок перепілочка тут, ну, ощипується доволі швидко. Так, що скажу, ну, хто захоче таку робити для курей, то ось ці пальці мають бути більшими. Ну, там є для курей, для качок більші, вони також різної жорсткості є. Якщо для бройлерів, то там меншу жорсткість, м'якші потрібно, якщо для звичайних курей м'ясояєчних чи яєчних, чи качок, там гусей, тут потрібно брати пальці жорсткіші. Ну і тазик, мабуть, літрів на шістдесят потрібно брати, а можливо і більше, більший в діаметрі. Ну і мотор, відповідно, також ну, потужніший. Щодо обертів ось цього диску, активатора, як я сказав, в різних людей він там по-різному кажуть. Ну, коротше, зібравши всю інформацію, подивитись на сайтах виробників, десь оберти мають його бути від двохсот до трьохсот обертів на хвилину. Тоді вас жде успіх, неважливо, це для перепелів чи для гусей, качок, там, курей. Якщо ви доб'єтесь таких обертів, то буде гарно у вас працювати і нормально ощипуватись птиця. Ще що сказати, потужність двигуна треба підбирати під свої потреби і старатися його, ну, брати як, ну, з меншими обертами на хвилину, бо привод тоді складно зробити. Ось тут навіть я на шестернях робив чотири до одного, ну, співвідношення шестерень велике. На ремінній передачі, мабуть, би вже було б складно таке зробити співвідношення. А якщо у вас буде, ну, там, двигун дві тисячі сімсот чи три тисячі обертів, то там треба десь десять до одного. На ремінній передачі ви точно таке не зробите, тільки через редуктор або через шестерню. Так, ну що ще сказати, навіть не знаю. Ну, ось тут так, керування. Двополюсний автомат. Ставте двополюсний автомат або кнопку, яка буде відмикати і плюс, і мінус, щоб обесточувати її повністю, мінімізувати ризик пораження вас електричним струмом. А тут така вилочка.
Так що, е, не знаю, наче все розказав. А, єдине, що не сказав, е, бюджет її десь обійшовся чотири тисячі гривень. Ну, з урахуванням того, що щось в мене було, наприклад, електродвигун. Пальці більні прийшлось купляти, тазик, там саморізи, силікон, ну, метал також був. Ну, друкувати, надрукувати пластик, час також це трошечки коштує. Ну, роботу я не враховую. Ну, зрозуміло, що заводські вони покраще будуть, але і ціна, я дивився, зі схожими параметрами дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Якщо щоб була потужніша, більше перепілочок, то там взагалі до двадцяти тисяч або й більше ціна. Так що ось такі ось пироги. І, до речі, можливо, в кого є на господарстві якийсь електродвигун, там на триста-п'ятсот ватт з обертами сімсот п'ятдесят або тисяча обертів на хвилину, то я б або прийняв удар, або поміняв би на продукцію. Ну, щоб, можливо, сюди поставити і вже по чотири штучки патрати. Хоча і так на сто, ну, по дві, по одній, по, ну, коротше, це небо і земля по порівнянні з тим, що е, ви руками будете цим займатися. Е, так що, хто хоче, не бійтеся, е, робіть. Е, навіть якщо ви все і електродвигун все будете купляти, я думаю, вам це в два рази дешевше обійдеться, ніж е, заводська, заводська машинка. Е, ну, так, сказав, що буде відео ще про шпарчан, як його бюджетно зробити, е, бо я зайшов в шпарчан, подивився, і я більше навіть офігів, ніж з перознімальної машини. Там шість, вісім, десять тисяч. Просто ємність нержавійки, куди вставлений тент там з терморегулятором. Ну, не знаю, чим обумовлена така ціна, тим, що воно там з нержавійки харчової чи чим. Е, ну, <laughs> я думав, вони дешевше коштують. Ладно, хоч за перознімальну машину тут, ну, і роботи, сверлити якось, і пальці коштують гроші. До речі, один пальчик п'ятнадцять п'ятдесят чи щось таке коштує. Е, плюс доставка. Ну, не дешеві, я думав, вони дешевші.
Так що от такі от пироги. Ну, однозначно, хто тримає, е, збирається трошки продавати, чи щось там, бізнес, не бізнес, навіть для себе. Ну, ми, ми, я дуже задоволений, і дружина також. Е, Робіть, не бійтеся, нічого тут супер складного. Е, Непогана річ. Е, Можна, я ж кажу, і зробити і для курей, бройлерів. Багато людей тримають бройлерів, курей. Річ дуже і дуже гарна. Ну все, всім пока. Задавайте свої питання, якщо щось не зрозуміло.